Номер 928. 1/10 маси торта 78 грамів. Яка маса 1/4 цього торта? Так, 1/10 торта 78 грамів. 1/4 торта невідомо грамів. Перша дія. Ми знаємо, що 1/10 частина торта важить 78 грамів. Щоб знайти число за його частиною, нам треба помножити це число на його частину. 78 ми множимо на 10, буде 780 в дужечках грамів. Це ми знайшли маса торта, цього торта. І друга дія. Тепер ми знаємо масу цього торта, нам треба знайти частину. Щоб знайти частину від числа, нам треба число поділити на цю частину. Тобто ми 780 ділимо на 4. В частці буде 1, 2, 3 числа. 7 поділити на 4 візьмемо по одному. 1 помножити на 4 буде 4. 7 мінус 4 буде 3. Вносимо 8. 38 поділити на 4 візьмемо по 9. 9 помножити на 4 буде 36. 38 мінус 36 буде 2. І зносимо 0. 20 поділити на 4 буде 5. 5 помножити на 4 буде 20. І 20 мінус 20 буде 0. Так, ми поділили, отримали грами. Вираз 78 помножити на 10 поділити на 4 дорівнює 195 в дужечках грамів. Відповідь. Яка маса 1/4 цього торту? 195 грамів. Маса 1/4 частини торту. Вирішено.